Хто не мріяв у дитинстві потрапити туди, де народжується шоколад? Цими днями такі мрії стали реальністю для українських дітей у Римі. Екскурсія у Перуджу на знамениту шоколадну фабрику занурила юних вихованців української школи «Престиж» у світ солодощів. Смачний шоколад. Тут вони дізналися історію шоколаду та на годину навіть самі стали кондитерами.
Questo è il temperaggio manuale professionale. Adesso è molto fluido, lo lascio anche a chi è dietro può.
Після майстер-класу подорож у минуле. В музеї при фабриці дітям розповідають, як з маленької крамнички виросло шоколадне виробництво, відоме у всьому світі.
Tra il venti e il trenta inventerà più di centocinquanta.
Солодкий день у Перуджі став для дітей спогадом, який вони точно не забудуть. І сподобалась тобі екскурсія? І що найбільше?
Що ми зробили дегустацію.
Поїздка е, з дітьми на шоколадну фабрику, на фабрику шоколаду, була організована українською школою «Престиж» у Римі. Звичайно, ми плануємо серію різних поїздок. Найпершою поїздкою буде в цей період, скажімо, цього сезону весняного, поїздка у один з двох найбільших палаців, королівських палаців у Європі. Це є королівський палац Реджо ді Казерта.
Адже ця подорож не лише про солодке, це про підтримку, нові враження і дитячі посмішки, які навіть під час війни знаходять простір для радості.